Велике діло Бог вчинив із нами. Хто, виходячи, йде плаче, несучи торбину насіння, той, повертаючись радістю, прийде, несучи повні оберемки. Велике діло Бог вчинив із нами. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай перед людьми сяє ваше світло, щоб вони побачили ваші добрі діла, й Отець вашого прославили. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоби ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло наяв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, той і те, що начебто має, забереться від нього. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Сідайте. Kochani lubi w Chryście, дорогенькі наші парафіяни, міністранти, браття і сестри, кохані Божі діточки. Святий Лука в восьмому розділі сьогодні представляє нам науку Ісуса Христа, який говорить про світло.
Що цікаве, якщо так добре слухати, то ми включаємо світло вдома не для того, щоб дивитись на це світло, а для того, щоб бачити, що є вдома, в кімнаті, чи на дворі, чи на дорозі. Напевно, ніхто просто так не включає світла, щоб воно горіло собі. Воно має якесь призначення. Але якщо йдеться про світло Боже, то це є така цікава річ, що в Божому світлі, так як в дзеркалі, ми бачимо все, на що би ми мали дивитись. Тобто, дивлячись на світло, ми бачимо тут і дорожки, і крісла, лавки, костьол, ксьондза, олтаж. Тобто, Боже світло, воно має до себе те, що коли ми не дивимося на нього, ми нічого не бачимо. Коли дивимося на світло, бачимо все, що в цьому світлі відображається, як в дзеркалі. Якщо дивитись на світло таке фізичне, звичайне на цьому світі, воно осліплює навіть сонце, осліплює е, вогонь, осліплює якась лампочка, фонарик, ліхтар, все, що є. Чи в автомобілі світло, як ми йдемо пішки, а їде автомобіль, він нас засліплює. Але Боже світло, воно не осліплює, тільки осіває. Тобто воно настільки проникно, пронизає всі речі, які є біля нього, що в цьому світлі теж ми можемо і себе побачити. Тому Ісус каже, ніхто не запалює світла, щоб його сховати, але ставить на свічник, щоби кожен, хто входить, бачив світло. І цього вистачить. Не написано, щоби бачив двері, бачив дорогу, куди йти, бачив стежку, тільки щоби, входячи всередину, бачив світло. І що цікава, друга річ, це світло не просто світить так собі де-небудь, воно мусить бути в чомусь. Ми догадуємося, що це є приміщення, тому що людина потребує приміщення, людина потребує дому. Навіть Бог, який є все, неосяжний, який є всемогутній і всюди сущий, він потребував якогось приміщення і свого сина помістив в людське тіло, в людську природу. І сам Господь Ісус Христос, йдучи за цим характером свого Батька, Отця Небесного, також хоче поміститись в нашому серці і тому приходить до нас в святому причасті. Це така Божа логіка. Бог, який не потребує помешкання, він якби в своїй істоті хоче мати це помешкання. Навіть в Старому Завіті ми читаємо, що Господь говорив з Мойсеєм говорив з Соломоном і казав: побудуй мені помешкання, намет, намет зустрічі. Дуже часто ми чуємо такі слова. Збудуй мені храм, навіть написано, як він має бути збудований, які мають бути там ангели, херовими, серафими, які крила і так далі. Бог потребував цього, що потребує людина. Тому що, коли читаємо першу сторіночку Біблії, написано, що Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І якщо ми потребуємо будинку, якщо ми потребуємо дому, але дім – це не тільки хата, але це сім'я, подружжя, це люди, які приязні нам, які нас люблять, це є дім. Так, ми йдемо додому, це не значить, що до хати. Можемо бути на подвір'ї, і хтось до нас телефонує, ми беремо телефон і кажемо, що я зараз вдома, а стоїмо на подвір'ї. Оце ж не є обман. Так, якщо хтось на подвір'ї щось робить і каже, що я вдома. Бо дім – це не хата, дім – це такий приют Божий, духовний, де ми себе відчуваємо любленими, коханими. І якщо ми створені на образ Божий, то подумайте, наскільки Бог потребує цього, наскільки Він в своїй істоті теж хоче бути в чомусь, десь, в комусь. І тому Ісус сьогодні говорить про світло, що в цьому світлі є кожен з нас. Якщо ми бачимо світло, значить ми бачимо в цьому відображенні себе. Нічого немає скритого, все є в світлі, тільки людина часом собі якісь паморочення робить. Все, що таємне, все, що секретне, все, що приховане, стає явним. І це дуже добре. З одної сторони, бо ми стараємося бути чесними, а з другої сторони, якщо ми добрі люди, то якщо самі боїмося похвалитись, то колись Бог нас похвалить. Все вийде на яв, все вийде на світло. І тепер від нас залежить, які будуть наші вчинки, що ми будемо думати, про що ми будемо говорити, щоб пізніше, як це все вийде на яв, щоб ми не соромились, а тішились. Тому просимо Бога про такі добрі вчинки, добрі поступки, добрі слова для нас, щоб коли все це вийде на яв, щоб ми могли тішитись, радіти, що ми нікому нічого не винні, тільки поза любов'ю є боржниками перед Богом. А Господь є така любов, на яку не потрібно заслуговувати, яка любить просто так в подарунок. І дай Боже, щоб ми цього, цього дочекались і цю нагороду Божу отримали. Амінь.